Для речовин молекулярної будови обчислюють відносну молекулярну масу, відносну масу молекули, яка показує, у скільки разів маса молекули речовини більша за атомну одиницю маси. Нагадаємо, що атомна одиниця маси дорівнює одній дванадцятій маси атома карбону. Відносна молекулярна маса не має розмірності. Її обчислюють як суму відносних атомних мас елементів, з яких складається молекула речовини, з урахуванням кількості атомів кожного елемента. Для речовин немолекулярної будови замість терміна відносна молекулярна маса використовують термін відносна формульна маса, тобто відносна маса частинок, яка відповідає прийнятій формулі речовини. Позначають та обчислюють формульну масу так само, як і відносну молекулярну масу.